Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Yamaha Jog 16ZR Evolution. Двигун двохтактний, карбюратор, повітряне охолодження 50 кубів. Відмінний технічний та візуальний стан. Тюнінг вихлоп. Скутер має оригінальне неперешите сидіння та невеликий пробіг по Японії. 10 311. Резина в гарному стані, преміум Michelin. По диску зносу практично немає. Двигун працює на відмінно.